Вітаю у новому році! 2024 рік позаду, і Богу дякувати. Великій кількості людей цього достатньо. День прожитий, Богу дякувати, рік прожитий, Богу дякувати, але молодим людям і загалом більшості людей потрібно думати про перспективу і вибудовувати її, не просто покірно приймати даність, а формувати її. Чи вдасться це нам у 2025 році? Побачимо. У будь-якому випадку прагнути до цього треба. Населення планети росте і росте непомірно великими темпами. На вчорашній день, на Новий рік, населення становило 8,9 мільярда людей. Упродовж 2024 року населення зросло на понад 71 мільйон, тобто на 0,9%. Очікується, що в січні 2025 року щосекунди на Землі відбуватиметься 4,2 народження і 2 смерті. Населення Землі росте, а кількість українців зменшується. В Україні на одного народженого трьох померлих. І над цим варто задумуватися. Зрештою, тут якби і не думати треба, тут треба, всі в курсі, що треба робити, щоб населення зростало, щоб поправити демографічну ситуацію. Головний військовий розвідник України генерал Буданов запевняє, що в наступний рік, 2025, для України буде точно кращим, аніж 2024. Для цього є об'єктивні фактори, сказав він, і я сподіваюся, що ми побачимо дуже багато гарних подій. Тоді, як в Російській Федерації доводиться ухвалювати дуже непрості рішення. Ну, треба сказати, що і в Україні доведеться ухвалювати чимало непростих і непопулярних рішень. Учора о 7 годині ранку в інтересах національної безпеки було зупинено транспортування російського природного газу територією України. Про це повідомило Міненерго. Україна в усталеному порядку проінформувала про це міжнародних партнерів. Міністр енергетики Герман Галущенко запевняє, що українці не відчують на собі впливу від зупинки транзиту російського газу. За його словами, газ і тепло і надалі будуть забезпечувати в домівки кожного українця. А от видання Bloomberg не настільки оптимістично дивиться на цю ситуацію і передбачає, що Росія може завдавати ударів по українських газопроводах вже з 1 січня. Видання пише, що це призведе до відключення тепла в домівках українців. Невесела перспектива. Якщо дотепер ми переймалися лише відключенням світла і лише дехто уже в зв'язку з цим відсутності тепла, то тепер є ризик, що ми будемо не лише сидіти в темряві, але і в холоді. Яким буде новий 2025 рік, звісно, можна гадати, але є речі, котрі вже далися про себе знати. Наприклад, подорожчання вже відбулося. І що ж змінилося? Для ФОП першої, другої та четвертої групи запровадили військовий збір у розмірі 10% від мінімальної зарплати. Зараз це 800 гривень. Для ФОП третьої групи військовий збір становить 1% від доходів. ФОП знову зобов'язані платити ЄСВ. Автоцивілка подорожчала на 50-70%. Вводиться наступний етап підвищення акцизу на паливо для АЗС. Медичні процедури в медустановах без направлення лікаря стали платними. Окрім цього, Державна міграційна служба повідомляє, що у 2025 році значно зростуть ціни на біометричні документи. Вартість з 01.01.2025 року. Паспорт громадянина України у формі ID-картки протягом 20 робочих днів 558 гривень, протягом 10 робочих днів 928. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон протягом 20 робочих днів 1042 гривні, протягом 3 або 7 робочих днів 1682 гривні. Посвідка на постійне проживання протягом 15 робочих днів 1175 гривень. Посвідка на тимчасове проживання протягом 15 робочих днів 1080 гривень. От такі нові розцінки на документи, що засвідчують особу. Від сьогодні суттєво обмежено кількість авто, які можна приганяти з-за кордону.
Раніше можна було вивозити легкові авто, що відповідають екологічному стандарту Євро-2 і вище, тобто випущені після 1996 року. Але з 1 січня 2025 року дозволено тільки автомобілі стандартного Євро 6, випущені після 2015 року. Виняток становлять нові легкові автомобілі, ввезені або вироблені в Україні до 31 грудня 2024 року, євробляхи та електромобілі, деякі автомобілі, які ввозяться в Україну як гуманітарна допомога або для потреб ЗСУ. Здавалося б, лише ми тут, в Україні, живемо у божевільному світі, де з неба падають ракети та шахеди, де смерть є буденним явищем, але не лише локальний оцей український світ з волі Росії збожеволів, але і весь світ він якому перебуває в якомусь нездоровому стані. Нині світ охопила хвиля масових заворушень та терактів. 11 загиблих внаслідок масової стрілянини в нічному клубі в Нью-Йорку. У Берліні мігрантська та місцева молодь обстрілювала з піротехніки перехожих, громадський транспорт і поліцію. Щонайменше 10 жертв у Чорногорії після стрілянини в барі. Чоловік спочатку відкрив вогонь у закладі, а потім пішов розстрілювати перехожих. Людина – дивне створіння. І найбільше, до чого вона здатна, то це вигадувати і робити лихі справи для ближніх. І все ж хочеться вірити, що добро в цьому світі, якщо не переможе усе загально, то бодай виразно і щоденно проявлятиме свою присутність і підтримуватиме на дусі, аби слабкій людині не здавалося, що світ живе у тьмі і в злі.